Ось. Я йому кажу, типу, ну, прапорщик не помітить, нормально. Ось, е.
<laughs> Диви, диви. Це, це одразу видно, це строковик, я тебе отвечаю.
Ага.
Чувак, ти що робиш?
Е, та мені командир е, сказав повиривати ці квіти, щоб все було зеленим.
Так, а чого ти так нерівно рвеш? Треба рівніше, бо командир скаже переробляти.
Так, добре, все, ми пішли.
Так, хлопці, вам задача. Йдіть до ангару номер один, там стоїть бетери та бехи. Підремонтуйте їх трохи і викотіть, і погрузіть на танковози. Питання?
Ні.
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 Е...
Де... Мені здається, чи ми це все будемо ремонтувати мінімум місяць приблизно.
Ага.
Слухай, там з'явився спосіб, як попасти на Донбас. Там мої товариші з правого сектору збирають бригаду, яка туди поїде десь приблизно через тиждень. Що, їдемо?
Я навіть думати не буду. Так, поїхали.
Так, ага, ти хочеш вступити до наших лав?
Так.
Добре.
Ох, так, трохи все ж страшно.
Ну, все ж таки, це не тренування, а якби, ну, вже реальна війна.
О, стоп, а це не той, що квітки видавав?
Той.
Так, всі доїхали, це добре. Так, всі вже розбіглися, а ні, не всі. Хлопці!
Що таке?
Ну що, я вас попереджаю одразу. Інші ж одразу розбіглись, потім пожалкують про це. Коротше, дивіться, з завтра почнуть крить артою, бо ви приїхали. Кожен раз, як приїжджають нові люди до нас, вони криють дорогу артою. Тому не лякайтесь, все, вільні. А, до речі, хлопці, не їдьте поки, почекайте пару днів. Значить, який план операції? Група з одинадцяти людей і одної бехи їдуть на штурм. Їхню арту перекриває наша арта, план штурму люди знають, які на нього поїдуть. Все, поїхали.
Ти чого сам? Де всі?
Е, та нас е, мінометом накрило. Хлопці залишились там, е, рації розрядились. Мене командир послав в штаб е, доповісти про ситуацію.
Ніфіга, ну добре, біжи скоріше.
Командир, е, нас е, артою накрили.
Так, значить, берете два бетери і їдете звільняти полонених. Все, поїхали, часу небагато.
Та де ж він може бути? Й- А, ось він. Ти чого тут? Там командир всіх кличе, операцію нову планують.
Та якось, не знаю. Ну просто нашим сказали, що типу їдьте, все нормально, а в, зр- в результаті їх накрили мінометом. Ну блін, якось, типу, ти зрозумів, про що я. Ой, ладно. Стоп, а звідки в тебе новий шолом?
Та як ж кажу, там групу нову збирають для нового штурму. Всім учасникам видають шоломи.
Так а чого ж ти мовчав? Пішли скоріше, поки шоломи не розібрали.
Так я ж. Е, ну добре, пішли.
Так, зараз берете три шістдесят шостих і їдете на штурм. План такий. Питання є?
Ні.
Ні.
Ні. Швидко вилазимо, це засада. Так, а що це там таке? Бетер, тривога, Бетер, сюди на нас наступають, є вірогідність прориву. Швидко всі на блокпост.
Що це там таке коїться? Потрібно подивитися.